Вітаю всіх, шановне панство, козаки та козачки. Мене питають, чого ти, бляха, так рідко виставляєш відео зараз. Е, вам розкажу чого, тому що, ну, воно бачите, всього. Отамо, а туди аж до тої хати, оце чия земля, колись казали Калитчина, а це Ковальчукова. І треба, як бачите, воно я з інструментом, е, бачите, не бачите, з косою. Косити, сапати, підгортати. Батько в мене інвалід другої групи, тому треба приїжджати щось допомагати. Та й крім того, є ще й свої там заботи, в квартирі треба щось робити теж, і жінка, і дитинка, і так далі. Тому поки зараз у нас погода така, що тепло, нема доща, ондо туди до хати, до тої треба все робити. Вон, бачите, батько вийшов, зараз заберу в нього цього оприскувача, піду сам. Та й такі от справи. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Ставимо лайк, підписуємося і до зустрічі в нових відео.